Всім привіт! Вітаємо вас на нашому каналі. Знову пройшов тиждень і ми розподіляємо кошти. Цього разу на тиждень з 21 по 28 листопада. Почнемо ми з сотні. Сотню, яку ми закинемо на карту, так як у нас мікрохвильовка куплена в оплаті частиною, щомісячно з нашого рахунку 26 числа знімається 300 гривень. Ми вирішили щотижня закидати по сотні. Таким чином на карті кошти копляться у нас, і коли приходить оплата, термін оплати 300 гривень з карти знімається автоматично. Перед банком ми не в боргу, але якщо раптом станеться так, що ми 100 гривень не зможемо якийсь тиждень закинути, не біда, тому що в нас там про запас уже наперед є гроші закинуті. І того перед собою ми 900 гривень тільки ще винні. І так починаємо наш розподіл. Уже я записала ті кошти, які ми повинні закинути в кожну рубрику. Давайте це приберемо, тому що трішечки заважає. Так, 600 гривень у нас в комуналочку ми закидаємо, і того за комуналку, на комуналку у нас буде 6173 гривні. Так, купюри у нас не зовсім дрібні. О, вибачайте за смски. Купюри у нас не зовсім тут, отут не дрібні, а тут якраз дрібні. 6 тисяч повинно бути 173 гривні, то ми якраз зараз трішечки і розміняємо тут. 1000, 2, 3, 4, 5 повинно бути тут, так, 5. А ну-ка зараз ще раз, 1000, 2, 3, 4, 5 тисяч тут уже є. Так, а тут у нас 573 гривні, значить 5 у нас є. Ми закидаємо 600. А ну-ка, шустро перевіряємо. 5, 500, 600, 700, 800, 900, 50, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 50, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 150, 6, 170. Так, 3 гривні у нас монетками тут є. Чудово. Тепер ми поміняємо сотню, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 5, 500 гривень на одну купюрку. Розміняли. І таким чином на розподіл у нас трошечки є дрібноти.
Ну і в конверті є різним номіналом гроші. Чудовенько. Так, це в нас комуналочка. Ми вже заплатили в цьому місяці до грудня місяця, до середини грудня ми по 600 гривень щотижня копимо. Прекрасний спосіб. Я оцим задоволена на 100%. Всім раджу так зробити. Дуже зручно і не критично, потім не складно оплачувати будь-яку суму. Так, на інтернет у нас 1580 в конвертику вже є. Ми повинні 410 гривень закинути, і в нас тут буде на рахунку, пробачте знов за смс-ку, вже не буду вставати вимикати, буде 1990 гривень. Ой, прямо як 1990 рік народження, ну не мій. Ха. <laughs> Так. 1900. 1, 2, 3. Давайте, знаєте, якось 1500. А ні, так не робимо. Назад, назад. Мені потім потрібно буде на карту закидати суму, потрібно буде, щоб були розмінні. Так, 1000 є, 1, 2, 3, 600, 700, 800. 2 секунди, я повернусь. Бо це зараз так буде 150 разів. Я з вами. Так, тепер вже точно звук вимкнула. I'm so sorry. Так, 1000, 200, 400, 600, 700, 800, 900, 50, 90. Так, все інше сюди. Правильно ж, 1000, 200, 400, 600, 700, 800, 900, 90. Прекрасно. 1990 гривень у нас на інтернет, на підписки, на телефони. Підписки вже в наступному місяці 8 числа, 7-8, треба перевірити, 7 чи 8. Інтернет буквально в кінці місяця ми забираємо через тиждень. Ми там трохи прошляпили з оплатою, але все, вирівнюємося, все буде чітко. І телефони вже з грудня місяця. Так, на навчання. На навчання ми 200 гривень закидаємо. У нас на навчанні було 1200, 1100 гривень. А ми заплатили дитині за харчування. 1100, там роблять перерахунок. Взагалі за місяць 1400 з хвостиком повинно бути. Але так як то було замінування школи, навчання не було, відповідно, діти не харчувалися, то немає світла, діти не харчуються, то ми прихворіли були, не пішли в школу. Ну, в общем, таким чином у нас 1100 за місяць оплата була. 300 тут повинно бути, 100, 200, 1, 2, 3, 4, 5. 300 гривень на навчанні. Так, продуктики, продуктики, продуктики. 200 гривень у нас тут є, 2,5 ми повинні закинути. 1000, 2,5. 2,5. І того в нас 2700 тут в конвертику є.
Так, 2700. Якраз ми плануємо, подивимось, що в нас там по акціям в магазині. А якщо будуть якісь, то, ну, наприклад, м'ясо або риба за акцією, ми її купуємо, незважаючи на те, що в холодильнику ще є в морозильній камері, таким чином ми робимо невеличкі такі запаси. Зрозуміло, що з вимкненням світла холодильник не так тримає холод, але якщо ми холодильник не смикаємо, раз по разу не відкриваємо, він холод буде тримати набагато довше. А так як у нас ще морозильна камера, в якій постійно тримається температура мінус 18 градусів, коли світло вимикають, не знаю, один раз, мабуть, в декілька днів ми можемо відкрити морозилку, бо готуємо щось, поки світла нема, в нас є газ. Так от, якщо морозилку не відкривати так само, вона не втрачає цей холод, він не розповсюджується, точніше, не нагрівається холодильник, так що все окей. Так, в госптоварах. В госптоварах ми закидаємо в госптовари сотню. Тут у нас були гроші, сміттєві пакети пішли. Зараз треба буде трішечки піднакопити, да, або відкласти в наступний тиждень трішки більше і купити пральний порошок. А тут і милко ми купили, і туалетний папір. Ну, в общем, трішечки, трішечки, знаєте, як трішечки, але ж копійка до копійки. І виходить, розходяться гроші. І то госптовари всі знають. А що я сотню відкласти повинна? Я вже 200 замахнулась. На пухнастиків 200. Всі знають, що ми потрошки відкладаємо, а потім, як пішов купувати, це жах якийсь. Це пощастило, що все скопом не закінчується. Так, на паливо ми відкладаємо 500. Слухайте, щось я десь якусь напартачила конкретно. Зараз побачимо. 100, 200. Точно напартачила. Люди добрі. Де я діла гроші? Слухайте, такого в мене ще не було. А ну-ка, тут повинно бути 600. 1000, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5. 170, правильно. Або, скоріш за все, десь упало. Не знаю, немає. Немає. Десь прошляпила. Так, тут 1000. 1000, 200, 400, 600, 700, 800, 990. Все правильно. Так і було. Правильно ж? Та да.
Так, навчання. 200 докинули, 300 гривень повинно лежати. 100, 200, двадцяточками, 300. Продуктики, 2500 ми відкладаємо. 1000, 2, 500 відклали. 200 гривень було, 2700 у нас тут лежать. Щось я вже почала хвилюватись, слухайте. Десь завітрились гроші. Сотня на госптоварах лежить. Пухнастики сотню докинула, повинно бути 200. Лежить. Все інше я ще не розподіляла. Що в мене лишилось? 100, 200. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. 300 гривень. Плюс десяточка, плюс 200. У нас 510. 510 плюс сотня, плюс сотня, плюс 2500, плюс 200, плюс 410, плюс 600, плюс сотню, яку ми відклали. 400, 520. Людоньки, а що ж це я так Слухайте, тут можна повірити, що хтось їде далеко і надовго. Господи. Значить, тут ми нічого не відкладаємо, зараз будемо все міняти. На бензин кидаємо 100, 200. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 400. 1, 2, 3, 4, 5. 500. Ми 500. Відкладаємо на паливо. Так. 500 відкладаємо на паливо. На кишенькові відкладаємо десяточку. Дитини є зекономлені накопичені кошти. Оце таке. Десяточка. А що? 10 гривень. Зрозуміло, що дитині 10 гривень хай поки полежать, а в дитини є накоплені, відкладені, вона так само відкладає свій байндер, свої конвертики, має свої категорії, і в челенджах вона так само бере участь. А все? 4 5200. 4 5200. Та і 4 5200. Якраз на цьому етапі в мене вимкнувся мікрофон і побачили вже на тому етапі, коли монтували відео. 4520 гривень у нас було до розподілу на тиждень, і таке трапляється, що вистачає тільки на те, щоб покрити обов'язкові витрати. Зараз ви бачите на відео, як я записую залишок по конвертам, той самий, який і був. Тобто все, що я планувала додати, Прошляпала, промахнулась, не те записала. Ми анулювали додане, залишили те, що було. Перераховую зараз всі розподілені кошти, чи ніде я не напартачила і додала, розклала саме правильну ту суму. Ви бачите зараз це. Ну і все. В результаті я побачу, що все правильно. Але нічого. Головне правильно розподіляти і намагатися не влазити в якісь борги, тому що потім з заборгованостями будуть трабли. А всі кошти, які зараз ви бачите в скринці, ми відклали на челенджі. Це решта з продуктів із госптоварів. Ми їх будемо розподіляти в наступному нашому відео. Там якраз 50 гривень опинились по тій простій причині, що хотілося хоч якусь дрібничку 50 гривень відкласти на челендж на дрібниці. Дякую, що залишаєтесь з нами. Підписуйтесь на наш канал, пишіть коментарі, чи буває у вас таке, що запланували купу всього, а потім на етапі розпланування, розкладання грошей виявилось так, що все, ні на що не вистачає. І так буває. А ви напишіть, у вас таке було? Дякую, всім па-па!